Точка доступу Ubiquiti NanoStation AC. Корпус всепогодній, герметичний, забезпечує захист від вологи, перепадів температур та механічних пошкоджень. Індикатори розміщено на боковій панелі. Пристрій можна закріпити на стіну чи на стелю. Модель оснащена двома гігабітними Ethernet портами. В комплекті поставляється адаптер для живлення точки доступу по кабелю типу вита пара за технологією PoE. Також в комплекті кабель живлення, кронштейн для кріплення, монтажний комплект та інструкція. Пристрій працює на частоті 5 ГГц, оснащений потужною антеною та радіомодулем, які дозволяють встановити з'єднання на відстані до 7 км. Пропускна здатність становить до 450 Мбіт на секунду. Точка доступу обладнана процесором з частотою 560 МГц та 64 МБ оперативної пам'яті. Підтримує фірмовий протокол AirMax AC. Працює під управлінням операційної системи AirOS 8. Для швидкого налаштування через Wi-Fi передбачений фірмовий мобільний застосунок UMobile, доступний на пристроях iOS та Android.